Для мешканців Харкова доба минула спокійно, але ворог не припиняє обстрілювати із артилерії та мінометів території області уздовж лінії фронту. За інформацією Державної служби з надзвичайних ситуацій, цієї доби через бойові дії сталися дві масштабні пожежі.
Пожежі, які спричинив ворог своїми обстрілами, трапились у Куп'янському районі області. Горіла господарча споруда та дах адміністративної будівлі.
В обласному штабі оборони також звітують про руйнівні наслідки влучань російських снарядів в цивільні об'єкти.
Після п'ятнадцятої години окупанти обстрілами пошкодили адміністративну будівлю у селищі міського типу Дворічна. Горів дах приміщення. У Дворічанській громаді Куп'янського району горіло приватне домоволодіння. Після другої години ночі у Шевченківській громаді Куп'янського району внаслідок обстрілів горів сінник.
За повідомленням медиків, на Харківщині цієї доби є поранені серед мирного населення.
Протягом доби госпіталізували сорокадворічну жінку та тридцятиоднорічного чоловіка внаслідок обстрілів у Дворічанській громаді. Місцеві отримали поранення та госпіталізовані до медустанови. Стан пацієнтів середній.
Піротехнічні підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій протягом доби знешкодили шістсот тридцять п'ять вибухонебезпечних предметів. Розмінування триває, небезпека все ще висока, зазначають у штабі оборони.
Мінна небезпека в Харківській області ще тривалий час залишатиметься однією з найбільших проблем. Російські окупанти замінували абсолютно все. На жаль, протягом доби два працівника дорожньої служби двадцяти одного та п'ятдесяти одного років загинули. Ще двоє чоловіків п'ятдесяти п'яти та тридцяти чотирьох років отримали поранення. Спецтехніка зачепила міну під час робіт в Чугуївському районі. Закликаємо бути уважними.
На лінії фронту на Харківщині без суттєвих змін інформують у Генштабі. Попри те, що окупанти щодня завдають ударів, Збройні сили України тримають позиції. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.